Дивіться, яку тварюку я знайшла. Це гортензія пильчата Блюберд. Звісно, як вона буде жити, як воно отам, оце таке жирне. Подивіться, воно ще й шевелиться. Жирне, я зараз там розкопаю. Там, мабуть, не один. Ох, який. Ох, який нажирався. Дебелий, а вони зараз на поверхні. Об'їли усі корінці, бачите? І що тепер з нею? Ні, мабуть, вже нічого не буде. О, оце ще. Оце вони, мабуть, отут жили чи що. Ну, тут іще якась зараза сидить, бачите? Прям кокон звитий. Гляньте. Це таблетка оця. Торфяна таблетка, і воно в таблетці сидить. Ось. Бачите? І де таблетка була? Збоку десь. Я коли саджала, я її не бачила. Зараз віднесу курочкам. Мої курочки це з'їдять залюбки. Так, піду розкопаю, може, ще там щось знайду. Це вже, мабуть, все. Ну, я її замочу, подивлюся.